Придбання житла згідно 280 постанові. Що таке 280 постанова? Це забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Хто має право на компенсацію? Хто може отримати компенсацію? Внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Який є розмір компенсації? Перше, за нормою 13,65 квадратних метрів на внутрішньо переміщену особу та кожного члена її сім'ї. Друге, за нормою 35,2 квадратних метра загальної площі взагалі на сім'ю. Третє, додатково 10 квадратних метрів жилої площі на кожного члена сім'ї внутрішньо переміщеної особи, який є особою з інвалідністю або дитиною з інвалідністю. Більш детальну інформацію щодо постанови читайте в описі під цим відео. І якщо вам потрібна консультація більш детальна, залишайте заявку в особисті. До зустрічі в Слоні!